Всім доброго раночку. Отак з нами дуркує природа. <laughs> Обіцяли дощ. Ну, вчора я їздила до братової жінки, то є дванадцять кілометрів від міста. Ну, там трішечки був дощик. Ну, у нас таке тільки приморосить і все. От тільки що світило сонечко, і так трішечки моросив дощик. Ну, <laughs> вже нема ні сонечка, ні дощику. Ну, доща дуже треба. Подивіться, земля суха. Дощ, дощику потрібно, але ми не в змозі покерувати тим, хто ким керувати не можна. На все Божа благодать. Отож, робіть собі кавусю смачненьку. Я покажу трішки свого квітника, який, я вважаю, квітує безперервно цілий рік. Отут гвозди, не гвоздичка, а фіалочка розростається, але нічого, це мені на користь. Отут ще не зжерла свою цибульку шніт. Оту моя красавиця прийшла. Вона теж цвіте і пахне цілий рік, круглий рік. Так, а то що таке? То бур'ян чи то що я лишила? Та ні. А що воно тут таке? Подібне таке, як флокс. Ну, я колись тут садила, а потім <laughs> викинула. Але чи тут я його садила? Ну, одним словом, не знаю. А це що таке? Це ж чистотіл. <laughs> То в мене виріс чистотіл, і я його так лілеяла. Я думала, що то білий дельфініум. <laughs> Але я хочу сказати, знаєте, то не є бур'ян. Це є лікарська дуже сильна рослина. Я колись здавала аналізи до операції, і мені жіночка принесла отой чистотіл. Ну, я не можу запевняти, але лікарство я більше ніяке не вживала, крім чистотілу.
Е, а я думала, що то, божечку, і я всім розказую, що одна е, насінинка зійшла без стратифікації у мене. Бачите, отой тюльпанчик вже перетворюється на червоний, оцей жовтий, бо оцей вже перетворився на сухарик. Отут отакі, отака серединка, бачите, там то дійсно таке, як то не чорне, а синє. Отака, такі ще тюльпани пізні доквітовують. Отут. Це насправді синє. О, Господи, мені смішно самі з себе. <laughs> Як я його леліяла, аби не розтоптати. Так, тут мені посходили чорнобривці. Ну, незабудку всі впізнаєте. Так, лізу я сюди. Тут вже тріскаються бутони на ранні піонії. Тут уже далі якась піонія вслід за нею буде квітувати. Тут після отої, я не пам'ятаю, то вроді розова, потім буде біла. Я так думаю, що то біла, біленька. Ота сама пізня. Тут такий фіолетовий іріс. Е, тут молочний іріс. Е, тут ехінацея і ромашечка. Ромашечка. І троянди, само собою, дельфініум. Отут е, аквілегія, ну аквілегію я тільки недавно посадила. Отака ще одна троянда, тільки-тільки десь там лізе. Так, йдемо далі, бо там ще десь щось я бачила. Тут ще понасівала, понас, повисаджувала отака бідненька із хати е, гайлардія червона. Тут теж такий. А, то значить той такий був із зеленою тюльпан, із зеленою виворіткою. Бачите, він такий синенький має. Ну, але для мене виглядає гарно. Тут е, флокс білий, тут люпин вже весь на бутонах.
Так що трояндочки мої. Зараз покажу одну троянду. На мою думку, це отут такі зірочки. Не знаю, як вони називаються. Теж вже на підході. Зараз тут е, польовий дзвіночок. <clears throat> А, то він з такою зеленкуватою, а потім перетворюється на такий малиновий колір. То вони були ті тюльпанчики. Я думала, що щось інакше. Е, що я хотіла казати? Щось я хотіла казати, та й забула. Вже ми з'їла. Так, моя купальниця, калюжниця вже відквітає. Я її вчора не підлила, але тут мокро. Ну, не дуже, бо я думала, що буде дощ, а то доща не було. Бачите, в неї такі бутони. Ой, вже рука грязна, ну що зробити? Е, в неї такі бутони, як міні-піонії. Всередині такі пелюсточки. Ну, дай Боже, щоб вона в мене не пропала. <clears throat> Тут знов піон на бутончику ранній. Тут е, теж польова Вероніка, я її пообламувала, щоб вона кущилася. Йдемо далі. Отут обрієта. Ну, бажано би пополоти. Ну, але що зробиш? Лілії, ромашка. Тут теж щось висівала, вже забула. Мені здається, що іберіс чи арабіс. Тут така лілія. Тут шавлія теж вже вся на бутонах, але зараз покажу ще одну. Тут гайлардія. Тут, тут пізня осіння айстра низькоросла біла. Ну, ото Crazy Daisy. Ромашка. Але чи, чи це ото, чи це не ото, не знаю. Ага. Е, тут е, мій аспарагур, аспарагус холодок, а тут це точно від е, квіти Буковини. Квіти Буковини. І тут щось пише, але чи я вже прочитаю, не знаю. Отам, бо там такий, така бірочка, щоб ніхто не догадався. <laughs> Он там манжетка. Ото, що я недавно купила, ото заячі вушка з осені.
Е, оце, е, це теж польова така травичка, вона е, цілу зиму була зелена. Тут, що тут? Туйка, лаванда, доронікум, ромашка. Тут моя індіголета, теж там той рік вона не квітувала, бо я вичитала, що перший рік посадки вона не квітує. Того року вона вже на старті. Вже такий непоганий бутончик теж. Хоча початок травня, ще ніколи в мене квіти так не квітували, троянди не квітували. Так, тут що є? Щось є. Так, руки грязні, але не звертайте уваги, бо рукавиці це не моє. В рукавицях хіба можна піти на шпацер, а робити я не можу в рукавицях. <clears throat> Тут теж гайлардія. Тут ехінацея від квіти Буковини мала би бути червона, також покажу. О, шавлія, бачите, які вже серйозні бутони. О, а тут ще серйозніші. Ну, це моє щастя. Тут, е, я так думаю, більше всього це е, нагідка розова, календула. Ну і як без покупок. Вчора йшла до роботи, вже знов залізла до дівчат, йшла за сиром. І <laughs> в кошельку тиснули мене гроші, я мусила їх витягнути і віддати. То є сорок гривень, отака, на високій ніжці. Бачите, так, на високій ніжці. Я, такі ще є жовті, але жовтої вона не, ну, вона казала, що має, але на продаж не має. Може, на другий рік буде мати. І оце чорний. Ну, камера не передає. Осерединка так. І оте, той мій малесенький. О, малесенький трішки камера захвачує колір. Тут уже, тут знов Crazy Daisy. Це я теж через O L X купляла, побачу сортність, покажу, бо то тільки там того року. Тут вже дивіться, ото мале вже на бутонах. Це лілія від Флоріума. Так, тепер іду сюди. Бо як не показати оце, що люблю.
Про що мріяла від, само, від самих пелюшок. <laughs> Ой, Боже, Боже. Так. Отут теж від флоріума. Отут. Це теж мріяла від самих пеленок, пелюшок. І отут отака краса. Там в мене є відео, я його продовжу, де я зберігала свої живці. Так, тут теж щось десь бачила чи не бачила. Ні, тут не бачу нічого. Ірис такий. Тут уже наперстянка на бутонах. І отут якийсь фіолетовий, чи що. Фіолетовий я маю. Не хочу фіолетовий. Ну, але маємо то, що маємо. Тут теж ще якийсь високий ірис. Так. А тут стоп. Ви подивіться. Це звичайний простецький нарцис, той пахучий. Дві квіточки. Вони дрібонькі, але дві. О, тут теж. Хтось таке бачив? Ну, я кажу, природа. Ну, вони дуже дрібонькі, вони ніколи такі не були. Тут теж ще тюльпани. Червені. Так, і тут той тюльпанчик, який буде червоний, але він нещасний, бо жара я не підливаю. Так, тут ще не показала свої гортензії. О, занесло мої стакани. То я пересадила. І отут я не знаю, чи то гайлардія, чи то що, щось я висіяла. І не знаю, що. Тут мак. А отут така велика вже наперстянка. Я її не пересаджувала. Як висадила з розсади, так вона у мене тут залишилася. У мене було в планах її забрати звідси, але я не встигла. Не встигаю. Чомусь я стала якась така неповоротка, якась не така, як я була. Ну, нічого не зробиш. О, обрієта. Ще не показала з тої сторони. Ті трояндочки мої прийшли від е, А, мир рос. Забула. Отут Ніко Блю, але я хочу її роз, щоб вона отак вкорінилася. Не знаю, чи вкоріниться. Я її підгорнула високо. Тут не знаю, а потім розділю. Чи я показую? Щось показую. А потім я розділю. Тут ваніла фрайс, фрейс, фрайс, тут, а тут арабіс. Певно, я його вже пообстригаю. Хоч тут нема дуже що стригти, але то, що є, обріжу. Отут моя Стронг Анабель. Оце моя теж любов, любовна. А тут моя зелена піонія Green Lotus. Я її тут висадила і отак накрила, щоб менше сонце гатило. Тут теж ваніла фрайс. Тут можна було би обірвати, але ще не обриваю, бо ну, ще я не впевнена, що я запам'ятаю і я схаменуся і не викину. Бо я кажу, я така, що це той флокс, що я купила, теж вчора не підлила, тому що надіялася на Божий полив, а то так не сталося. Тут знову ваніла фрайс. Отут висадила, е, вже забула, тільки що пам'ятала і забула ту іншу троянду розову. Пам'ятала, бо лікарство. <laughs> Сорбет. А лікарство сорбет. Так. <laughs> Сорбет, розова троянда. Ну, тут лілії теж понакривала ті, що приїхали від яскравої. Манжеточка моя. І отак прогулялася. Прогулялася. Показала всі секрети, відкрила. От ромашечка теж не поливала вчора, бо мала велику надію, але що? І тепер, бачите, темне небо, але вітер чи не розжене вітром. Отак, мої дорогесенькі. Бувайте здорові, миру нам скорішого, миру і ще раз миру. І, звичайно, всім здоров'я. І моє вам щире па-па, па-па. Ой, тут щось моя ромашка пожовкла, то що таке? Вона пересаджена. Треба чимось підлити її.